Почесні гості фотографуються у елітному готелі Єрусалиму. Та щось пішло не так. Чітко видно, що у представника України піджак заправлений чи то у штани, чи то у ширинку. Мало того, сам піджак якось дивно виглядає на тілі президента. Таке враження, що Порошенко в бронежилеті. Фото з недолугим виглядом Порошенка на своїй сторінці у Фейсбук опублікував столичний журналіст Олександр Дубінський. Світлину підписав.
Цікаво, спить він також в бронежилеті під піжамою?
Фото відразу активно почали коментувати користувачі Фейсбуку. Піджак заправлений в штани. Фу, і це на прийомі.
І це обличчя країни? Піджак в штани заправив. Він що, п'яний в туалеті був? Дивлюся я на Петра Олексійовича і згадую себе на шкільному випускному. Також піджак в ширинці застряг. Але я тоді випив від сили 250 грам. Петро Олексійович, підозрюю, випив більше. У нього невдовзі також випускний. Та то у нього фляга на 1,5 літри. Там просто коробка цукерок «Рошен». Це він Томос ховає, не розлучається з ним ні на хвилину. Наступна поїздка буде в Мекку, де він стане правовірним мусульманином.
Ось так виглядала Україна на прийомі в Ізраїлі. Світлину з офіційного прийому опублікували на сайті президента та згодом видалили. Марія Петручик для новин на часі.